Шокуюче запитання для дев'яноста дев'яти відсотків кухарів.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Що таке севіче? Взагалі, севіче – це страва перуанської кухні, е, про яку розповів мені один шеф-кухар, з яким я працював в Еміратах. Сам він також був з Перу. Для севіче обирають е, зазвичай білу нежирну рибу. Найкраще підійде сібас. Основним у цій страві є соус, який називається Tiger Milk. Для соусу необхідно взяти е, ту ж саму рибу, fish stock, е, чесник, ají limo, ají amarillo. Ці два перці дуже складно дістати в Україні, тому, можливо, ви і не скуштуєте справжнього е, севіче е, в Україні. Це все взбиваємо блендером, додаючи також лід. Потім ми додаємо мілко нарізану кінзу, цибулю, перемішуємо, вуаля, Tiger Milk готовий. Якщо готують у ресторанах севіче не так, його не можна називати севіче. Краще переназвати цю страву або взагалі прибрати її з меню.